Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Уроки вокалу Лілії. І сьогодні розспівка для роботи, гарної роботи язика на склади льолі-льолі. А темп у нас буде повільний і потрібно контролювати за диханням. Послухайте, як звучатиме ця розспівка.
Льолі, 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 льо. Льолі, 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 льо. Льолі, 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 льо. Льолі, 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 льо. Льолі, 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 льо.
Ось так вона звучатиме. Дуже гарно тренує язичок, контролюємо дихання і співаємо.
Льолі, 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 льо. Льолі, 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 льо. Льолі, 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 льо.
Самостійно. Супер! Сподіваюсь, у вас все вийшло добре, звучання красиве, вам подобається. А якщо і не подобається, то працюємо над ним, щоб воно було красиве. Звичайно, разом зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео!